Привіт біржовим спекулянтам! Радий вас вітати на каналі про трейдинг. Мене звати Артем Тараненко і я його постійний ведучий. А сьогодні хотілося б поговорити про такий актив, як золото. Останнім часом він багато уваги привертає е, гравців ринку, дуже багато інформації розповсюджується е, стосовно золота. Е, зараз проговоримо головні аспекти. І саме тому я вирішив висвітлити свої думки з приводу цього активу і е, ті очікування, які я закладаю. Отже, е, золото. Е, з початку е, війни на Близькому Сході е, золото розриває е, ціновий діапазон і виходить за межі тисяча дев'ятсот доларів за троянську унцію. Це у нас відбувається а, в жовтні, на початку жовтня місяця, саме дев'ятого числа, це у нас понеділок. П'ятничні торги вони більш-менш були спокійними, але знову ж таки конфлікт на Близькому Сході спровокував цей ціновий розрив, геп, який не був, так і не був перекритий. Після чого ми бачимо з певними корекційними рухами нарощування потенціалу ходу золота і поновлення максимумів. Я хочу підкреслити те, що останній раз актив знаходився по ціні тисячу, давайте так, дві тисячі, майже сто, дві тисячі там вісімдесят три долари за троянську унцію у травні цього ж року. Що дуже важливо, що треба підмітити, говорячи про золото, золото установив свій, в принципі, максимум, абсолютний максимум на поділці фактично дві тисячі сто п'ятдесят доларів за троянську унцію. І, звичайно ж, зараз відбувається корекція, такої ціни не було ніколи на золоті. І всі, хто набирав свою позицію по ринку, ось тут, всі, хто набирав позицію ось тут, ось тут, ось тут, вони просто фіксують, фіксують свої позиції для того, щоб залишитися з прибутком. І, на мою думку, по вигідній ціні, більш по привабливій ціні розглядати подальші купівлі. Тобто моя особлива думка, про те, що золото буде набирати, набирати драйву, буде поновлювати оцей максимум. Тобто, коли ми будемо вже говорити відкуп золота від там якихось потенційних рівнів, які зараз я омалював, нам вже помітка дві тисячі сто п'ятдесят буде не така страшна, тому що в нас відбулося це поновлення максимуму, у нас вже будуть сформовані рівні спровокованою теперішньою корекцією, і основною задачу, задачею тоді буде здолати ці рівні і поновити вже оцей максимум. Тобто ця ціна відбулася, далі вже питання часу, як і коли це відбудеться. А що, на що б я хотів звернути увагу, саме на такі речі, які пов'язані, в принципі, з таким інституціональним, інституціональним дослідженням ринку. А задіюються такі речі, як середні ковзні на денному таймфреймі, а зараз ви бачите саме денний таймфрейм. І що хочу підкреслити, використовується саме по стратегії дві середні ковзні, і є таке, є таке розуміння, є таке поняття, як золотий хрест, який свідчить про зростання активу, і мертвий хрест, звичайно, про його падіння. А що хотілося б підкреслити і звернути увагу на наступні речі. Останній раз, коли утворився золотий хрест на активі золота, це у нас було на початку року, в січні місяці, дванадцятого числа. Ось подивіться, зверніть увагу, будь ласка, на ось цю зону. Давайте я трошки зменшу, зменшу екран. Ось таким ось чином. А, і попрошу звернути увагу саме ось сюди. Ось у нас формація Золотого Хреста була. А, актив трохи зріс. Він зріс там від помітки тисячу, тисяча дев'ятсот до тисяча дев'ятсот сімдесят і отримав корекційний рух. А зараз що відбувається? Зараз відбувається перетин п'ятдесятиденної ковзної двохсотденну ковзну, і відбувається одразу корекційний рух. Якщо ми говоримо про корекцію, тут слід відмітити саме історію з Фібо, тобто подивитися, куди потенційно може прийти ціна з бачення ось цього тренду, звідки почався висхідний рух. Тобто ми зараз будемо оцінювати саме той канал, з якого почався висхідний рух, про який ми вже з вами проговорили. Візьмемо, накладемо Фібо.
Корекція може у нас відбутися в зону тисяча дев'ятсот п'ятдесят. В принципі, це така нормальна, адекватна ціна, ціна на золото. Це флетовий коридор тисяча дев'ятсот вісімдесят — тисяча дев'ятсот сорок. І саме з цих цін буде доцільно і цікаво відкуповувати золото. З подальшими рухами, тобто зона для купівлі у нас виділена оцим жовтим прямокутником. Не радив би вже розглядати купівлі після поновлення оцього лоя. Ось тут точно б не радив цього робити, тому що по логіці відпрацювання корекції по Фібо тут уже має бути там якась устоявшася картина, і, до прикладу, тут може відмалювати там гіб та і піти на поновлення ось цього мінімума. Тобто нижче тисяча дев'ятсот п'ятдесят я не, не раджу розглядати а, варіанти з купівлями. Все, що до, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят, в принципі, в цій торговій зоні там тисяча дев'ятсот вісімдесят — тисяча дев'ятсот сорок, а ще можна розглянути як варіант для купівлі, і цьому я віддаю більше перевагу. Це обумовлено не тільки технічним аналізом, а й ще новинним фоном. Дуже активно останні три роки країни скуповують банківське золото. Зрозуміло, що найбільшим покупцем цього дорогоцінного металу є Китай. Там новини вже йдуть і по Польщі, що там за останній час Польща укомплектувалася трьохстами тоннами золота найвищої проби, там дев'ятсот дев'яносто дев'ятої. То це банківське золото. Тому у нас є економічне підґрунтя, яке, ну, не хочу лякати, але там, думаю, всі чули інформацію також в інтернеті є там про глобальну третю світову війну. А, як правило, до, е, золото у нас дорожче, коли є нестабільність на ринку, незрозуміло, що буде далі там з економікою, мова йде про рецесії, хтось їх визнає, хтось не визнає. Тому е, золото є активом таким захисту, і до нього, е, як правило, звертаються е, всі е, в складні часи. Е, що хочу підкреслити е, по індексу долара, що відбувається саме з доларом. До речі, тут також відбулася формація золотого хреста, актив ось тут вона відбулася, актив після цього трошки у нас підріс і знову ж таки отримав корекцію. До речі, якщо цікаво, також можна рознести рівні по Фібо. Ми бачимо, що також У нас долар прийшов в корекційний рух шістдесят один і вісім по Фібо. Це так, мої кореляційні, скажімо так, спостереження, тому що долар, він тісно пов'язаний з золотом, не дивлячись на те, що в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році відмінили офіціально, офіційну прив'язку до золота, і в сімдесят шостому році вже по факту ми отримали міжнародний валютний ринок в такому вільному, вільному просторі. Що, що цікаво, що тут відбувається по долару і чому я думаю, що золото ще прослизне там якраз до котирувань тисяча дев'ятсот п'ятдесят. У нас формується на денному таймфреймі, це також денний графік індекса долара, у нас також формується графічна фігура гіп, ось вона у нас виглядає ось таким ось чином. І для тих, хто не знає, що це таке, не знайом там з графічним аналізом, це розворотна формація, яка дає підставу нам купити щонайменше до найближчого серйозного рівня, тобто ось в цю зону. Звичайно, коли буде дорожчати долар, золото у нас буде падати в ціні. Це така кореляційна особливість цих двох активів. І саме в цей момент вже я буду очікувати розпродажу долару, тобто вихід позиції з долару від цієї цінової поділки. І це може бути або продажа індекса долара, або купівля того ж самого золота, що б я розглянув з більшою вірогідністю, тому що це все-таки актив захисту. І навіть якщо ви не є учасниками ринку, біржовими спекулянтами, я б радив вам би саме з цих цін, можливо, купувати банківське золото. Ось така думка в мене на сьогодні. Зрозуміло, що купівля, вона не відбудеться там завтра, післязавтра, але спостерігайте за цими ціновими рівнями, і я думаю, що з великою вірогідністю вони себе відпрацюють, і ви зможете отримувати е, досить непогані результати. Тих, хто не підписаний ще на канал про трейдинг, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось відео і ви отримали дійсно корисну інформацію, ставте лайк, буду дуже вдячний. І до зустрічі в нових оглядах. Всім прибуткової торгівлі. До зустрічі!